Впливовий подкаст.
Привіт! З вами Вікторія та Марія та наша постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення, зокрема внутрішньо переміщених осіб.
Привіт! А я нагадаю, що наша рубрика «Новинні плітки» базується на нашому іншому інформаційному матеріалі. Це бюлетень для внутрішньо переміщених осіб, який ми випускаємо раз на місяць.
Пропоную розпочинати, і почнемо ми з новин у сфері стратегічних рішень. Їх насправді кожного місяця не так і мало. Зокрема, інформуємо про те, що держава формує резерв працівників сфери охорони здоров'я для роботи на деокупованих територіях України, а також уряд затвердив порядок формування кадрового резерву освітян для роботи, знову ж таки, на деокупованих територіях.
Мені здається, ось цю тему якраз про а, роботу і взагалі діяльність органів влади і інших структур ми раніше обговорювали, пам'ятаєш, говорили про те, що а, має відкритися, ну, відкрилося, верніше, в університеті імені Тараса Шевченка а, напрямок по держслужбі для людей, які потім будуть працювати на деокупованих територій. І зараз ця тематика і розуміння того, що ми все ж таки думаємо за перемогу і думаємо про те, що, що держава має робити після деокупації, можливо, не одразу після перемоги, але все рівно ми поступово деокуповуємо наші території. Сподіваюся, що це, ця тенденція буде і далі продовжуватися. І дуже, ну, як на мене, це дуже добре, що вже ми зараз маємо планувати і розуміти, що ж буде після того, як держава Україна відновлює свою владу на тих територіях, і ми розуміємо, що там, ну, не поле, там люди живуть, які мають отримувати і ну, продовжувати або відновити продовження, відновити <laughs> отримання послуг, а як медичних, як соціальних, ось, освітніх, і цих людей має хтось обслу... ну, можна так назвати, і обслуговувати, і послуги, так.
Надавати послуги.
І тому дуже добре, що вже ці розробки, документи, вони є.
Ну, мені здається, дійсно, що це момент такого українського меседжу, що ми чітко думаємо, і ось є конкретні кроки по деокупації, і дійсно це, це про підготовку, про забезпечення, адже це вагомий ресурс потребує. І тут ми думаємо не тільки про людей, які в окупації проживають, що є найважливішим, але й також про те, як держава з цим впорається, бо це буде насправді ого-го який виклик, масштаба якого дійсно, от на відміну від тих слів, коли ми говоримо, що це перший конфлікт в Європі після Другої світової війни, я зазвичай думаю І говорю, що я тут можу посперечатись. Але якщо говорити про відновлення політику деокупації, то тут ми дійсно будемо тими, хто в такому вигляді, говорячи про великі території, велику кількість людей, будемо такими прохідцями. Але пропоную переходити далі. Це новини у сфері соціальних виплат, допомог і пенсій. Це вагома частина роботи нашої організації. І, зокрема, новина звучить таким чином, що період для фізичної ідентифікації одержувачів пенсійних і соціальних виплат в Ощадбанку може бути продовжений на три місяці. Такі зміни були напрацьовані за ініціативи, зокрема, і громадського холдингу «Група впливу» в рамках координаційного штабу з питань забезпечення прав і свобод В П О, і повідомляється, що найближчим часом проект відповідних актів, відповідних змін, точніше, буде внесений на розгляд уряду.
Соціальні виплати, допомоги і пенсії, мені здається, це одне з найтяжчих, я навіть не знаю, яке слово підібрати, тематик в роботі нашої організації, інших правозахисних організацій, тому що дійсно це питання бюджетних коштів, це питання великої кількості людей, які ну, дуже часто і пенсія, і соціальна виплата є єдиним джерелом доходу у людини або у родини. І ті процеси, які є в Україні, ну, тобто ті із Ощадбанком історія, яка тягнеться з дві тисячі чотирнадцятого року, виходить.
Ну, трішки пізніше, насправді.
Ну, да, можливо, але все рівно факт, ну, тобто це не рік тому сталося, тобто переселенці дві тисячі чотирнадцятого року, назвемо їх так, вони розуміють, про що йде мова, про те, що вони можуть обслуговуватися тільки в Ощадбанку. А, тому ми, як група впливу, намагаємося якраз в цій робочій групі, про яку озвучила Марія, координаційного штабу з питань забезпечення реалізації прав і свобод.
Та, ти тут права, є і робоча група.
Так, ну багато робочої групи, координаційний штаб. І зустрічі ми намагаємося якраз донести державним органам влади про те, що ем, потрібно змінювати підхід до виплат як соціальної допомоги, так і пенсій, і що, ну, наразі ми бачимо, що добре, що вони змогли, продовжили термін для ідентифікації людини.
Планують продовжити.
Про, ну, так, але я сподіваюся,
Це дуже важливий момент, насправді, тому що перед записом цього подкасту ми говорили про те, що текст уже готовий декілька тижнів. Він погоджений, про нього всі вже проінформували, але він досі не фінально не винесений, не проголосований. Тому я дуже сподіваюся, що в наступному випуску «Пліток» ми вже скажемо, що все окей, продовжено ось цей механізм, але поки, на жаль, не можемо. І це, мені здається, Зараз також таке.
Це важливо, дякую, що так, ти про це е, так, е, нагадала, тому що в моїй голові вже ніби все має, ну, тобто це має статися, і я нагадаю що нашу чарівну історію нашого, е, наших новинних пліток, що те, що ми говоримо тут, має ставатися. Тому я сподіваюся, що дійсно приймуть, тому що тоді, якщо ні, це буде дуже дивно, тому що, по-перше, люди не встигнуть пройти, і тоді питання, як вони будуть отримувати виплати. А по-друге, і для держави це буде колосальний, колосальне навантаження, тому що якщо термін не зміниться, а як держава збирається ці масштаби людей, об'єм опрацювати. Тому я сподіваюся, що тут буде все ж таки здоровий глузд, і ці, ну, напрацювання ці будуть прийняті.
Абсолютно, саме тому пропоную перейти до сфери зайнятості, де ось такі рішення, які обговорювались раніше, вони вже прийняті і, власне, переходять на етап впровадження. Зокрема, ці зміни полягають в тому, що уряд підвищив оплату праці за виконання суспільно корисних робіт у межах проекту «Армія відновлення» у півтора рази, і ця сума до, становить до десяти тисяч п'ятдесяти гривень. Ось така оплата.
І тут якраз я можу сказати, що тема зайнятості для мене більш тепла, в якому плані, що там менше під час співпраці, не знаю, взаємодії з державою в темі зайнятості якраз більше позитивних моментів, більше позитивних рішень, розуміння того, що якраз питання зайнятості є одним з топових для внутрішньопереміщених осіб. Можна сказати, що вона на другому місці після житла, але, тобто, але це топові, топові теми, які хвилюють людей, які потрібні для внутрішньопереміщеної особи, як і для м- благополуччя, так і, в принципі, для інтеграції в ті громади, куди вони переїхали. І я дуже рада, що е, якраз по, ар- по програмі «Армія відновлення» зміни сталися, тому що ми про них також е, неодноразово говорили на робочих зустрічах про те, що е, така робота є в громадах, люди там потрібні, які б могли працювати на, по цій програмі. Тому я рада, що держава почула цей меседж, що вони ввели, і тепер сподіваюсь на також зміну, коли це так теж кажу, щоб вона сталася. Це про те, щоб якраз по цій програмі «Армія відновлення», якщо людина відмовляється від участі у цій програмі з різних причин, стан здоров'я, тому що ми розуміємо, що там робота може бути і тяжкою, фізично тяжкою, щоб її не знімали з обліку безробітних з центру зайнятості. Тобто ми ще за це зараз говоримо і сподіваюся, це також вийде змінити.
І пропоную також обговорити не менш, як на мене, позитивну новину в частині відновлення. Зокрема, вона звучить так. п'ятого жовтня двадцять третього року, відповідно, Верховна Рада підтримала зміни, якими пропонується розширити форми надання компенсації за пошкоджене майно. За ними, відповідно, можна претендувати на виплату по програмі «єВідновлення». Компенсацію зможуть отримати українці, які зробили ремонт за власний кошт. Виплати за новою формою компенсації розпочнуться з наступного року, попередньо це, відповідно, з початку календарного року. І, що важливо, якраз в останній день жовтня президент підписав відповідний закон із такими змінами, тобто ми очікуємо вже фінального набрання чинності.
Чудова зміна, як на мене, тому що і раніше, коли ми обговорювали а, питання, тему відновлення а, житла, а, ми обговорювали про те, що не всі люди а, задоволені цією програмою, тому що багато з них вже самостійно почали відновлювати, тому що не можуть чекати, а, скажімо так, перевірок, подання заяви, а, оцінки того, як в них пошкоджене житло, я не знаю, як тут правильно сказати, але тим не менше, це певний довгий процес, і люди на це, скажімо так, скаржилися. Хоча ми пояснювали, що це не може бути швидким процесом, але добре, що тепер ті, хто вже зміг, мав можливість самостійно відремонтувати, зможуть отримати від держави компенсацію. Мені здається, це також, по-перше, практично корисно, а по-друге, теж змінить такий, зменшить, верніше, таку напругу в суспільстві, якраз серед людей, які постраждали і їх житло було пошкоджено.
Абсолютно, і в цьому контексті я скажу ще одну новину. Вона є, власне, і в нашому бюлетені, вона стосується житлового сертифікату, який можна буде переглядати в застосунку «Дія», в українському цифровому сервісі. І, відповідно, саме на підставі цього сертифікату можна буде купувати собі житло, мова йде і про приватний будинок, квартиру, чи інвестувати в майбутню нерухомість. Тому ось цей блок, він зараз активно насправді напрацьовується, стартує, продовжується. Я навіть не знаю, як тут краще дібрати, але мені дібрати слова, я маю на увазі, але мені здається, тут держава в особі профільних органів намагається робити максимально, що може, із огляду на те, що ми володіємо насправді достатньо обмеженими ресурсами, і це слід розуміти. Ось цей процес пред'явлення до Росії необхідності компенсувати все, що якої шкоди вони завдали, це абсолютно інша історія, яка, на превеликий жаль, дуже швидко не відбудеться, і ми не так швидко отримаємо репарації або заморожені кошти тощо. Тому на це також потрібно зважувати, але, мені здається, тут держава робить все, аби хоча б частина людей отримала підтримку і зрозуміла, що є ця підтримка у вигляді в різних форматах. Також по новинах, мені здається, важлива новина стосується інтеграції і участі у прийнятті рішень. Тут вона заключається в тому, що наразі в Україні вже функціонує понад п'ятсот рад внутрішньо переміщених осіб, і, власне, пріоритетом є якраз і питання інтеграції в забезпечення життя громад, і забезпечення житлом, допомога вразливим категоріям громадян. Ради діють на різних рівнях, є ради обласного рівня, відповідно, на рівні громад. Тому ось цей інструмент буде тільки посилюватись, і, мені здається, якщо ви активний громадянин, то можете а, і бажаєте займатися правами В П О, також маєте можливість а, вступити, стати членом Ради В П О в своїй громаді. Але в цьому сенсі у нас є також чим поділитись ще.
Мені здається, я би тут просто навіть сказала про те, що зараз такий, ну, і запит був, і відгук на цей запит, що дійсно по Україні активно створюються ради як обласного значення, так і місцевого значення. Дійсно, скажімо так, сам факт створення ради – це класно, але також потрібно і буде дуже добре, якщо ці ради будуть ефективно працювати, відстоювати права внутрішньо переміщених осіб, ну і загалом презентувати владі ті потреби, які мають внутрішньо переміщені особи в, в окремій громаді або в регіоні, або загалом, так, які стосуються там, неважливо, де людина проживає. І тут добре, що ми є трішки в цьому процесі, бо ми готові інформувати Ради В П О про ті, про те, що ми знаємо, ділитися досвідом. Ми також в нашому бюлетені цього немає, але на початку листопада наша організація взяла участь у форумі Рад В П О, першому всеукраїнському форумі, де дійсно зібралися представники і представниці Рад В П О з всієї України, я думаю, можна говорити. І наша експертка з доступності Марина Сташина-Неймет ем, найактивніше взяла там участь, тому що вона м- Виступала на е, панелі, говорячи про е, захист прав внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. Е, такий був, е, скажімо так, акцент і спектр її тез. І також в третій день провела чудовий майстер-клас, лекцію щодо інформаційної доступності. Це якраз профіль нашої організації, якщо ми говоримо про безбар'єрність і доступність. І також намагалася донести учасникам і учасницям про важливість і, мож, і головне, можливість робити інформаційні матеріали доступними, і для цього не потрібні якісь особливо додаткові кошти, якщо ми говоримо про якийсь такий базовий рівень того, що можна зробити, просто готуючи матеріал вже на початку. Ось, тому і ми і далі плануємо, скажімо так, слідкувати за роботою Рад В П О, де можливо долучатися, навчати, співпрацювати. Ми до цього готові, тому Рада В П О, якщо ви нас чуєте, то, будь ласка, заходьте на наші ресурси. І єдине, що ще додам, що мені здається, жовтень – це був такий місяць загалом про роботу активних внутрішньо переміщених осіб і співпраці з владою, тому що до цього був форум регіональних координаційних центрів, які займаються захистом прав внутрішньо переміщених осіб і постраждалого населення. І потім форум Рад В П О, і ці події такого національного рівня, де люди приїжджали з різних регіонів і говорили про свою специфіку, потреби і як вони бачать подальшу діяльність на рівні держави і свою на рівні регіонів. І піднімалось багато питань щодо внутрішньо переміщених осіб і їх потреб. І, зокрема, ми там виступали як в темі працевлаштування, якраз про яку ми сьогодні говорили, що є зміни.
Угу.
Тому я рада, що цей жовтень, він такий був ніби як жовтень комунікації між місцевим рівнем, державним рівнем. І я сподіваюся, що ці заходи, ця розмова, дискусії, вони приведуть до класних результатів вже в наступні місяці, а саме до розроблених документів, прийнятих програм і діяльності людей на місцях.
Клас. Мені після цього навіть нічого б не хотілося додавати, але я додам. В тому аспекті, що в нашому бюлетені ви також знайдете ще більше інформації, зокрема, це і подкасти, посилання на різні мультики, матеріали, коментарі. Також є посилання на звернення, яке стосується суттєвого обмеження Росією в'їзду для громадян України з території третіх країн. І, що не менш важливо, також є посилання наш анонс, запрошення на участь представників, представниць спільнот людей з інвалідністю у, взяти участь у масштабному адвокаційному проєкті, який ми будемо реалізовувати. Тому за нагоди я роблю також іще такий коротенький анонс.
Да, будь ласка, подавайтесь, якщо вам цікаво цим займатися. Окрема новина про це є на сайті, ви її знайдете. І я за, за традицією нагадаю про те, що ви можете підписатися на розсилку нашого бюлетеню і інших важливих новин і анонсів. На сайті будете отримувати інформацію на електронні пошти. А також завітайте на нашу Facebook-сторінку, Instagram-сторінку, YouTube. Там ми намагаємося бути цікавими, корисними і системними у своїй роботі.
Дякую.
Дякую. Впливовий подкаст.